Шановні отці, дорогі браті і сестри, сердечно вітаю вас зі святим Воскресним днем, з днем шанування Володимирської ікони Божої Матері, великої покровительниці нашої землі і нашого народу. Божа Матір споконвіку, з перших років християнства наших з вами предків покровительствувала їм. Ще в одинадцятому столітті святий князь Ярослав Мудрий, будуючи Софію Київську, закликав до себе майстрів грецьких, які виклали в алтарі велику мозаїчну ікону Оранту, ікону Божої Матері з піднятими руками. І як відтоді підняла свої руки Божа Матір над нашим народом, молитовно підняла, так і не опускає до сьогоднішнього дня. Божа Матір Оранта в Києві. Але хтось питається, а чому тоді Київ був іноді в таких занепадах духовних і матеріальних в розрусі, в розбраті? Адже Матір Божа піклується про Київ, а через нього і про всю нашу землю, і про народ наш піклувалася все це тисячоліття. А тому що недостатньо піклування Божої Матері. Треба і щоб самі люди служили Божій Матері і Господу Богу, Сину її, благочестям і своїм життям. А наші з вами предки не завжди так робили. Постійна боротьба за київський княжий престол, міжусобна боротьба, завжди вважалася на Русі честю великою. І вбити свого брата, щоб посісти на великокняжий київський престол, було честю і славою для людини. Все змінилося з дня хрещення Русі. Ось коли похрестився наш народ і став православним, тоді вже міжусобиця стала ганьбою, міжусобиця стала позором, але міжусобиці від цього не прекратилися. І святий князь Ярослав Мудрий, який Софію будував, теж, будучи князем спочатку і новгородським, і ростовським, війною захоплював Київ. І хоч потім у зрілому віці він просив своїх дітей не ссортеся між собою, будьте єдиномислені, Не дозволяйте міжусобиць між собою. Вмоляю вас, саме так ми будемо служити Богові, і ви будете благоденствувати на цій землі. Вони не послухали. І міжусобиці не припинялися, і не припинялися. І настав той час, коли вже християнські князі, розорюючи землі один одного, міста один одного, мабуть, чашу терпіння Божої Матері переповнили. І почалися події, які зв'язані безпосередньо з Володимирською іконою Божої Матері. Сама ікона була доставлена в Київ із Царгороду, із Константинополя. Вона там пробула десь сім століть, а до цього три століття була в Єрусалимі. Було передання, що саме цю ікону написав апостол і євангеліст Лука на дошці столу, за яким трапезували Божа Матір сама і за Спасителем, Сином своїм, і з обручником Іосифом. Через тисячу років перебування на Сході ікона потрапила в Київ, була подарована святому князю Мстиславу з Константинополя. Але в Києві, точніше у Вишгороді, під Києвом, у дівочому монастирі, пробула лише трошки більше двадцяти років. І почалася історія із шестя Божої Матері із Києва і її подорожі. По багатьом ознакам можна зрозуміти, що таким чином Божа Матір залишала видимим чином місто, яке було причиною розбрату і яблуком розбрату для наших з вами предків. Саме за Київ постійно воювали в міжусобицях князі. Лилася кров, гинули десятки тисяч православних християн заради того, хто в Києві посяде першокнязівський престол. Князь святий Андрій Боголюбський, відправляючись із Києва на Залісся, на північний схід, молився Божій Матері неодноразово, щоб вона супроводила його і дала йому якусь святиню свою, яка буде святиною і для Залісся потім, де він планував облаштуватися. Божа Матір у вісні благословила йому взяти саме цю ікону, яка трошки більше двадцяти років була у Вишгороді. Були інші ікони в Києві, чудотворні, великі, теж з Царгорода приїхавши, але саме цю ікону благословила Божа Матір взяти Андрія Боголюбському з собою. Він її взяв і поїхав. Поїхав на Залісся, на північ, на схід. І в одинадцяти верстах від Володимира на Клязьмі коні стали. Коні які везли повозку, на якій була ікона, вони стали і рухатися далі не хотіли. І що не робили люди? Коні не їхали. Це було розцінено саме так, що Божа Матір хоче тут залишитися. І справді, коли зняли ікону, коні пішли. Саме на цьому місці було засновано Боголюбський монастир, де і перебувала ікона чудотворна Божої Матері. А чудеса від неї тоді й почалися, з цих перших чудес, коли вона вже виїхала з Києва. І саме Володимир на Клязьмі став не тільки місцем, де перебувала ікона більше двохсот років, але і став місцем, де облаштувався князь Андрій і його потомки всі. Далі з історії ми знаємо, що не просто так у Володимирі, і не просто так саме Володимирською називаємо ми цю ікону Божої Матері. Зараз фальсифікатори історії починають говорити, треба називати Вишгородською, Київською, тому що двадцять років в Києві була. Якщо б Мати Божа хотіла цю ікону чудотворну свою назвати Київською чи Вишгородською, то, повірте, вона б так і називалася. Ні. Ця ікона тисячу років була в Єрусалимі, в Константинополі, сімсот років потім була у Москві, але вона не називається ані Московською, ані Константинопольською, ані Ієрусалимською, ані Київською чи Вишгородською. Вона іменується Володимирською, бо сама Божа Матір захотіла і коней зупинила бути Володимирською. А чому? Тому що саме у Володимирі Матір Божа, як мати християнського роду і наших з вами предків, облаштувала місце для майбутньої Київської митрополії. Пішла з Києва, не могла більше дивитися на міжусобиці. І тільки вона пішла, декілька десятиліть пройшло, і міжусобиці набрали свого катастрофічного піку. У тисяча сто шістдесят дев'ятому році, через декілька десятиліть після виходу Божої Матері з Києва, одинадцять руських князів зговорилися разом, прийшли і розорили Київ. Розорили буквально остаточно. Він вже не був після цього ніколи великокняжим престолом. Але ще й трошки тримався, жив. Жив ще декілька десятиліть, шість чи сім, і після цього прийшов хан Батий. І він поставив остаточну крапку у Києві як великому європейському місті. Він повністю розорив Київ, вбив його жителів. До цього часу могила киян, які були вбиті Батиєм, знаходиться на Десятинній горі в Києві. Ось таке розорення прийшло тоді, коли люди не прислухалися до закону Божого, не прислухалися до молитв Божої Матері і боролися і боролися за цей київський престол в міжусобицях. Київ до того велике європейське місто, п'ятдесят тисяч населення, це дуже велике місто було по міркам дванадцятого століття. Після цього це село з одною тисячою жителів. І інколи ця тисяча перетворювалася на дві, на чотири з половиною, а потім знов на дві. Він став порожнім. І після Батия київський митрополит, грек по походженню на ім'я Максим, вирішив теж слід за Божою Матір'ю, слід за іконою Володимирською відправитися на Володимир. Божа Матір ніби проклала шлях для Київської митрополії, для київських митрополитів, як мати для дітей. Йдіть до мене, йдіть сюди, спасайтеся. В Києві вже багато століть не буде що робити. І митрополит Максим з благословіння патріарха Царгородського священного синоду переносить Київську митрополичу кафедру у Володимир на Клязьмі. Вона там буде недовго. Божа Матір прийняла Максима, прийняла Київську митрополію, але й потім зібрала в дорогу далі, на Москву. Святий митрополит Петро, Київський і Московський, який прийняв жезл київського митрополита у Володимирі, відправляється далі, переносить київську кафедру у Москву. А вже через декілька століть, через деякий час сама Божа Матір Володимирською іконою відправляється туди, де Київська митрополія перебуває тепер, ну тобто тоді, у першопрестольний царський град. А Київ, Київ так і залишився розорений. До того часу, поки не відшуміли століття, і люди не забули тих кривавих міжусобиць, заради яких Божа Матір залишила наше місто. Не повністю залишила, ні. Оранта, ікона з піднятими руками до цього часу не ушкоджена. Всі ці століття ніби дивилася і чекала, коли ж люди повернуться у Київ, коли ж знову восіяє тут Божа благодать. І люди повернулися, і церква повернулася. Ну, більшою мірою це вже відбувалося після періоду руїни, починаючи з сімнадцятого століття. Трошки-трошки почало оновлюватися населення Києва. І тільки всередині вісімнадцятого століття воно досягло кількості до Батиєвої – сімдесят тисяч населення.
І тоді, коли вже про міжусобиці навіть ніхто і згадувати не міг, знову повернулося благодення до нашого міста і нашого народу. І ми знаємо, що і населення почало збагачуватися, і велика кількість людей почали жити в Києві. І на тисяча дев'ятсотий рік вже було двісті п'ятдесят тисяч населення в Києві. А на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, на рік великого перелому, півмільйона населення було в Києві. А потім, а потім знов міжусобиця. Знов громадянська війна, знов населення розбіглося. А потім знов підйом. Ми знаємо, що до дев'яностого року населення в Києві вже складало декілька мільйонів людей. Божа Матір не терпить ніякої міжусобиці. Вона не терпить, коли ллється кров єдиновірних і єдинокровних братів. Коли православний вбиває православного, коли за якісь престоли йде бійня, Божа Матір удаляється. Удаляється і залишає дім наш пустим, як удалилася тоді, в дванадцятому столітті, як потім повернулася. Як може удалитися і зараз назовсім. Для того, щоб це не забувати, треба добре пам'ятати нашу історію. Історію, яку зараз розпалювачі війни намагаються спотворити і замінити своїми фантазіями. А чому? А тому, що є закон, сформульований одним письменником. Той, хто контролює сьогодення, той контролює історію, тобто пам'ять народу. А той, хто контролює пам'ять народу, той контролює майбутнє. Тобто для того, щоб контролювати майбутнє політикам, слід замінити історію на таку, яка їм вигідна. І вони міняють. Ми з вами не помітили, як за останні декілька десятиліть, наприклад, велику перемогу в вітчизняній війні, яку кожна сім'я, кожна людина знає кров'ю своєї сім'ї, у когось дідусь, бабуся воювали, прадіди, загинули, щоб знищити нацизм, фашизм, який хотів зруйнувати все живе на нашій землі. Цю велику перемогу в вітчизняній війні нам забороняють святкувати. Ми тепер Неначе не переможці, а переможені. І не дев'ятого травня, а восьмого. І не святкувати, а скорбіти повинні. А що нам скорбіти? Що наші діди гідру фашистську вбили? Ми тільки святкувати можемо. Це маленький епізод спотворення історії двадцятого століття. А що ж казати про дванадцяте століття? Ось і починається. І Володимирська ікона не Володимирська, а Вишгородська. І Андрій Боголюбський не святий, а крадій, який цю ікону вкрав. І так далі, і так далі, і так далі. Спотворення історії дає можливість спотворникам впливати на сьогодення і на майбутнє. Але вони так впливають, що ця кров, яка лється зараз, вона ніколи не зупиниться і буде так і литися, поки тисяча людей в Києві не залишиться, як це було в тринадцятому після Батия. Якщо ми будемо їх слухати, якщо не нашій пам'яті будемо довіряти історичній, а якщо будемо слухати цих спотворників історії. Тому для нас край потрібно, конче необхідно шанувати такі ікони, як Володимирська. Адже саме через них Божа Матір не тільки захищає нас молитвою, але й зберігає нашу з вами історичну пам'ять. Пам'ять про істинно ті події, які були в житті нашого народу, а не ті, які вигадані в минулому столітті, а зараз протягуються, неначе так і було. Тому давайте зараз під час цього нашого щорічного хресного ходу з Володимирською іконою Божої Матері, шанованою в цій парафії, будемо молитися, щоб Пресвята Богородиця зберігла нас, припинила пролиття крові між православними та дарувала нам багато десятиліть, а може й століть, благополучного, мирного життя.